Verkhovna Rada, dear Ruslan, uh, dear colleagues, Excellencies.
Шановний пане голову, шановний пане Руслане, шановні колеги, ваші вельможності, пані і панове. Три роки тому ми побачили в засобах масової інформації картини з вільної Бучі. Мир здр... запанував, а світ здригнувся. І ми побачили жахи російської агресії. Місце, де скоїлися найбільші злочини двадцять першого століття, злочини проти людства і людяності. Це, безперечно, воєнні злочини. Більше того, це геноцид проти українського народу. І в квітні двадцять другого року естонський парламент був одним із перших, що визнали російські звірства як чин геноциду. Ми далі закликаємо інші національні парламенти, міжнародні організації для того, щоб вони зробили те саме. Ми не можемо повернути до життя вбитих, загиблих, але ми маємо перед ними обов'язок. Обов'язок правосуддя для скривджених і убитих. Росія має відповісти за свої злочини, злочини агресії і воєнні злочини. Естонія підкреслює, що ті, хто найбільше відповідає за злочин агресії разом із тройками нововідновленими, мають відповісти за свої справи. Спеціальний трибунал під проводом Ради Європи має постати як наступний ступінь. Путін не просто агресор, з його також воєнний злочинець і масовий убивця. Російський народ має зрозуміти, що, підтримуючи Путіна і війну в Україні, вони стають спільниками у воєнних злочинах, стають за спільників. Російська православна церква підтримує масові вбивства і злочини проти людства. Це просто ганьба. Пані і панове, Росія має заплатити за шкоду Україні. Вони відмовляються від відповідальності, але міжнародна громада має й всі підстави і засоби для того, щоб діяти. Торік Естонія була перша країна, що ухвалила закон. Цей закон дозволяє на те, щоб конфіскувати заморожені активи, що належали Російській Федерації. Понад двісті мільярдів євро залишаються заморожені у Європейському Союзі. Ми маємо згуртуватися і вжити нашої волі для того, щоб застосувати ці кошти для українського добра. Шановні колеги, Путін хоче того самого. Там без змін. Він хоче всю Україну, він хоче буферну зону вздовж російських кордонів. І кінець кінцем він хоче знищити систему і архітектуру європейської безпеки. Вислід цієї війни має для Європи буттєву екзистенціальну вагу. Нам, світові Європі, потрібен тривкий, підставний, надійний мир, що спертий на міжнародне право, територіальну цілісність і суверенітет України. Україна бореться не просто за власну свободу, але за всю Європу. Наше першочергове завдання полягає в тому, щоб посилити військову підтримку і залишатимемось непорушні нашій підтримці, щоб Росія заплатила належну плату. Мають бути потужніші санкції і дії щодо заморожених активів. Попрацюємо над цим разом. Слава Україні!